На відео проспект Волі. Тут два з половиною місяці триває капремонт. Поряд Луцька гімназія номер чотири імені Модеста Левицького. Приміщення зараз утеплюють. Славомир Пеніщук, який працює в школі, розповідає, на утеплення і ремонт фасаду навчального закладу та площі біля гімназії чекали давно. Каже, сподівається, що до початку навчального року роботи неподалік школи завершать.
Там яма появилася, машини грузові заїжджали, тепер там водичка стоїть, а перше вересня невідомо буде яка погода, а там грудень, а там січень, буде літ.
Давно чекаємо вже <laughs> багато років. Тут ремонт, я не пам'ятаю, щоб відбувався якийсь такий капітальний ремонт. Ну, я сподіваюся, що скоро це вже буде нормальна дорога.
Робітник Сергій розповів, нині біля школи готують основу під вкладання бруківки.
Це паркомісця, далі вихід з парковки, доріжка, далі зелена зона має бути, далі велодоріжка, а далі тротуар.
Далі у напрямку Київського майдану майстри знімають старий асфальт, щоб підготувати основу під нове покриття.
Зміна асфальту, так, постановка льовників і злив води. Та й поки що все.
Приїхали з Лаврова добиратися з двома пересадками і назад, то скільки то ще буде тривати, то неізвісно.
Коли в нас розкопували двір, нас не попередили, в нас дуже часто зникало світло, зникала вода, можна було просто, ну, хоч якось попередити про те, що відбуватимуться роботи не лише на проспекті Волі, але й в дворах, які знаходяться обабіч.
Ми мусимо то потерпіти, тому що якщо в перспективі зроблять гарну вулицю, то ми будемо тільки задоволені.
Станом на сьогоднішній день йде фрезування другої частини проспекту Волі. Я думаю, ви самі звернули увагу. Тобто ми маємо закінчити знімання верхнього шару дорожнього покриття, старого покриття, і йде підготовчі роботи під асфальтування, під влаштування основи, так само цієї половинки і іншої половинки проспекту Волі. В районі четвертої школи, це фактично одна школа в районі проспекту Волі, буде влаштовано на проїжджій частині тверде покриття. І так само ми максимально підсилимо пішохідні проходи зі сторони вулиці Шопена і зі сторони вулиці Сенатора, підсипемо, втрамбуємо щебеневе покриття, будь-яке інше, тим більше, ви бачите, там ведуться ремонтні роботи щодо фасаду цієї школи, щоб дітям було зручно доходити і навчатися.
Микола Сюк каже, загальна вартість робіт реконструкції проспекту Волі орієнтовно сто мільйонів гривень. Завершити усе планують до кінця дві тисячі двадцять другого року. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.